Всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і нагадую, що ви на каналі Нотатки екскурсовода, і я вітаю свою маленьку, але таку гарну компанію. Ну, спочатку я трішечки про себе. Знаєте, час так швидко йде, що вже пройшло е, то свято, коли для е, підготування до цього свята треба була отака форма для сирної паски. Я дуже довго це шукала, тому що тут така історія. В моєї мами була подруга, і вона мала дві такі форми, і вони були зроблені саме як і ця моя форма з липи. Але вона робила ці сирні паски і навчила теж робити мене ці сирні паски, але форми в мене не було. І я робила там в різних таких сіто або дуршлаг, або щось таке, але це все було не те, що треба. А потім з'явилися металеві, пластикові, ну, форми, але то було не то. А тут я нарешті знайшла майстра з міста Шостка, дякую йому дуже за це. І він зробив таку форму з дерева липи, і вийшла дуже смачна, але її вже з'їли, бо вона була смачна і красива. А щодо тої форми, то коли мамина подруга померла, то її донька вирішила передати ту форму для сирної паски мені, саме мені, тому що вона не робила цього, а я робила. Але вона давала ще комусь ці формочки, і знаєте, їх вкрали і повернули тільки якісь дощечки. І таке було розчарування, коли вона каже: ось Марина, маміни форми для сирної паски, вона, зараз вони будуть в тебе в господарстві, і ми відкриваємо той пакуночок, а там, ну, практично нічого нема. Я вже казала, що це форма зроблена з дерева липа, но час липи сплинув, саме тому, що настав час сакури. І, як ви пам'ятаєте, я ж завжди кажу, що я саме з Крима, і там вперше я побачила цю е, квітучу сакуру е, в ботанічному саду, але не Нікітському ботанічному саду, а в саду Таврійського університету. І там алея сакур дуже-дуже старих. Але е, то трішки інша, ну, вид, трішки інший вид сакур, ніж зараз в Мукачеві. Я вже тут збираюся йти і шукати Ну, шукати сакур не треба. Зараз в Мукачево їх висаджено більше двох тисяч, якщо не помиляюсь, і за минулий рік ще п'ятсот додано. Я вчора поїхала по місту своєму, воно просто усе сакуровий сад. Все, що можна, і в нас найдовша алея, то вулиця Ужгородська, то дві тисячі метрів вона, якщо, ну, два кілометри, то Ужгородська, і вона теж в сакурах, але це трішки згодом. Ну, я не хочу, знаєте, казати, в нас як в Японії, але в нас як в Мукачеві, в нас як в Закарпатті, але сакура і без цього нічого, ну, без Японії воно б не відбулося, да? Наше сакурове Мукачево у квітні. І знаєте, в цьому році дуже так вийшло за календарем. Тобто була, був Великдень, Пасха, а за Пасхою вже розквітла сакура. Тобто Сакурфест, який в Ужгороді відбувається, не поєднався з Великоднем. Але я ж вам зараз розповім таку японську казочку. Жив такий собі в Японії майстер, на, він був, ой, перепрошую, майстер, я дивлюся на свою чудову форму, лісоруб, і звали його Вісу. І той Вісу був людиною працьовитою, він був одружений, мав дітей і працював зранку до ночі. І е, він жив собі в такій місцевості, де майже не було гір. Ну, як е, Євпаторія, звідки я приїхала, да, там степ і степ. Ну, сподіваюся, в Євпаторії такого не буде, бо в Криму є гори. Одного разу він прокидається е, вночі від того, що щось гуркотить е, під землею, він не розуміє, що це. І коли він прокидається, він бачить, що утворилася велика-велика гора, і з тої гори йде дим, йде попіл, і вони з дітьми, з дружиною сідають на ганку своєї хати і дивляться на це яскраве видовище. І е, він каже, що цю гору будуть, ну так все, все красиво виглядає, цю гору будуть е, звати Фудзі, що е, означає безсмертна. Але е, він каже, вона така красива, а кожна красива дівчина, вона е, має що е, мати при собі правильно дзеркало. І е, за його бажанням отут утворилося е, озеро біля е, Фудзі, і е, назва цього, цього озера Біва.
Він продовжив працювати, доки не зустрів якогось старця, і той старець каже: а ти молишся? Він каже: ні, я не маю часу на молитву. Старець йому дорікає і каже: треба молитися і трудитися. І ось що трапилося далі. Вісу почав молитися, молитися, молитися і майже забув про те, що його, йому треба утримувати свою родину, годувати дітей. І е, жінка йому починає дорікати, він е, такий розлючений, йде з е, свого дому, і на своєму шляху він зустрічає е, лисичку. І каже: о, це добрий знак, руда е, лиса, це добрий знак, і я піду за нею. І він йде за тою лисичкою і раптом бачить, е, що така галявина, і там дуже красиві дівчата, вони такі, ну, догледжені, і в чорне волосся, біле лічка мають вони, і вони грають в японську традиційну гру го. І він так замилувався цими дівчатами, що забув, що спостерігає так секретно, і коли одна, одна з дівчат робить неправильний хід, він каже: ти помиляєшся, не так треба робити. І він там е, вирішив, е, що він там буде до кінця свого життя. І так дійсно трапилося, але він помічає, що його борода вже майже до землі, в нього такі нігті довгі виростають. І е, він не розуміє, що з ним е, трапляється, і раптом він е, зроз-, ну, е, пам'ят-, е, почав е, е, думати про свій, про свій дім і вирішив повернутися до свого села. І коли він повертається, то він вже не бачить ні дому, ні дітей, ні жінки. Якась е, стара жінка виходить йому назустріч, він питає е, про е, родину е, Вису, каже, що його і звати Вісу, але вона дивиться на нього як на е, божевільного і е, каже, що триста років минуло з того часу вже, і вже е, всі майже померли, і дружини, і діти, і все це е, в далекому минулому залишилося. І тут е, Вісу зрозумів, що він неправильно а, ці слова того старця, а, він неправильно їх зрозумів. Тобто не треба казати а, молитися і трудитися. Треба казати, якщо ти молишся, то не забувай трудитися. Як це пов'язано з кримчанами, котрі переїхали на материкову Україну, а я знаю таких багато, але в мене друзі в Києві і е, саме в Закарпатті. Знаєте, е, це правда, що ми молимося за повернення Криму. І е, не тільки ми, да, а всі е, кримчані, кримські українці, як їх називають, не тільки моли, ми молимося за повернення Крима, але хтось зараз на фронті, і хто на фронті з чотирнадцятого року, бо ця війна почалася саме в чотирнадцятому році, хтось волонтер, хто, ну, ну хтось, хтось, я знаю, ну, багато, хто допомагає навіть з Криму, ну, різні обставини, да, не всі могли там все продати, майно і поїхати. І ми наближаємо повернення до Криму. Тобто ми молимося, але не забуваємо трудитися. І, і, і якщо не на фронті, то як волонтери. І завжди допомагаємо українському війську. І що про тих кримчан, котрі поїхали, то, знаєте, вони теж трудяться і ніхто тут не жебракує. Ну, майже всі, всі, практично всі мої друзі тут знайшли і роботу, і знайшли собі і не тільки роботу, да, а якісь розваги, хобі, все таке інше. Саме тому, про що я, <laughs> як зануда сьогодні, да, що якщо ти молишся, то і не забувай про те, що треба трудитися. А щодо сакур, отут я, оскільки я з Криму, то це не моя вигадка, це я не вигадала, я просто прочитаю. І оскільки я вже е, зараз буду йти і шукати е, ту сакуру, то я вам прочитаю. Легенди про сакуру, легенда перша, Закарпаття. Взяли якось японці австрійському, везли якось японці австрійському імператору Францу Йосифу сакури в подарунок. І оскільки дорога їхня пролягала через Закарпаття, довелося делегації заночувати в Мукачеві. Звісно, Мукачево миттєво розійшлася вістка, що везуть японці з собою партію якоїсь загадкової, надзвичайно цінної вишні. Тому зовсім не дивно, що уночі частину саджанців у японців вкрали місцеві роми і пізніше відвезли на продаж до Ужгорода, де й продавали її успішно місцевому населенню під видом фруктових дерев. І з тих е, пір і росте сакура в Ужгороді, а зараз і вже в Мукачеві, і радує душу і око. І зараз я вже побігла, зараз я буду вже бігти. І знаєте, то легенда, то така красива легенда. Без легенд е, немає яскравої історії правдивої, але що я зараз буду робити? Я буду шукати найстарішу сакуру в Мукачево. І все це буде в відео, сподіваюсь, ввечері. Я не е, прощаюсь з вами, побігла.
Продовжу свою розповідь про мукачівські сакури, і це найстаріше. Отож я поспішала, щоб зрана, якщо сонце так воно сяє, то її вам зняти. І зараз ми побачимо, що це насправді сакура, який, а ви самі порахуйте, скільки і рочків вона має. І, розумієте, ці сакури мукачівські, вони дійсно відрізняються від, від кримських сакур, тому що інша, інший вид. Ну, вони надзвичайні. От бачите, ну, гра, ну, така вона красива. Не можна казати, що вона старенька, да? Вона квітне і квітне. І, до речі, ця вулиця, вона перейменована на ім'я закарпатського героя Володимира Фрадкіна, який загинув на фронті, захищаючи нашу країну від того підступного ворога. Ну, то не люди, розумієте? Зараз я буду робити ще фото, потім буду робити монтаж. Всім гарного сонячного дня і хай Україна розквітне після перемоги, так само, як ця сакура. Слава Україні! Слава Збройним силам України!